Хочу все знати.
Побачив, значить, я в інтернеті, що якщо набрати повну ковбу води і накрити замість кришкою просто серветкою і перевернути, то водичка нікуди не дінеться. Щось мені мало в це віриться, але ж ми з вами науковці, тому давайте це перевіряти. Набираємо нашу ковбу повну-повну водичкою. Так. Ви можете набрати з крану, водичка може бути і холодненька, і тепленька. Можна її підфарбувати, наприклад, щоб було цікавіше. Головне тут набрати ковбочку повну, приповну, приповну. О, є, навіть трохи з горкою. Ну, всі ж ми з вами розуміємо, якщо ми візьмемо цю ковбу і перевернемо, то, звичайно, водичка почне витікати. Але я бачив, і мені хочеться вірити, що у нас з вами вийде, якщо взяти звичайну серветку або шматочок туалетного папіру, або шматочок оцього рушничка, отаке, значить, накрити отак, зробити отак, обережно, обережно, отут можна зайве відірвати, щоб залишилось у нас тільки на поверхні нашої ковби трошечки-трошечки нашого рушничка. Якщо науковий лайфхак спрацює, коли ми перевернемо нашу ковбочку, то водичка повинна залишатися там. Цікаво, спрацює чи ні? Ну, давайте. Три, два, один. Оп! У! Дивіться, любі мої друзі! Наука дійсно цікава штука. Навіть звичайний папірець тримає таку кількість водички. Супер! Але ж мені, знаєте, цікаво, як це відбувається. А ну, оп! А якщо... О! Все взяв і зламав. Молодці! Лайфхак працює, але ще й хочеться дізнатися, що ж там за закон такий у нас відбувається. Тому давайте скоріше дізнаватися у нашого штучного інтелекту, як це у нас вийшло.